Одна з моїх улюблених пісних страв – це смажені пиріжечки. М'якеньке, дріжджове, незабите тісто, а у якості начинки тушкована оксамитова капуста. Для тіста я беру вісімсот грамів борошна, одну пачку сухих дріжджів, одну столову ложку цукру з гіркою та одну чайну ложку солі. Далі вливаю п'ятсот мілілітрів теплої води і добре вимішую тісто. Далі вливаю чотири столові ложки олії і вимішую ще декілька хвилин і в теплому місці залишаю тісто на підхід. Тісто виходить м'якеньке, ніжне, незабите та дуже приємне на дотик. А це мій найулюбленіший момент. Так у мене тісто підійшло буквально за п'ятдесят хвилин. Гарненько його обминаю і відщіпую невеликі шматочки тіста однакового розміру. Борошна я більше не використовую, просто руки та поверхню змащую невеликою кількістю олії. Залишилось тільки сформувати пиріжки та обсмажити їх на олії з обох сторін до красивого золотистого кольору. Начинки я люблю побільше, тому викладаю не шкодуючи і добре защіпую шов. Пиріжок трохи приплескую, а сковорідка в мене вже добре розігріта і на ній достатня кількість олії. Погляньте на цих красунчиків, виглядають вони ну дуже апетитно. Тут смачне і тісто, і начинка, бо капусту я готую з додаванням сухарів для панірування. Рецепт капусти буде окремим відео у мене на сторінці.